Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Болюча сьогодні тема буде у нас, а називається «А війна то почалася з мови», чуєте, з мови. І, можливо, я не говорила б про це сьогодні, якби в телеграм-каналі не прочитала слова, слова про те, які вимоги ставить Російська Федерація, щоб припинилась війна. І Лавров озвучив ці вимоги, і серед них мене зачепило за душу. Там сказано, що Україна повинна обмежити, не так, що Україна повинна знищити обмеження використання російської мови, російської культури і церкви. Ви чуєте? І знову повторюю, а війна ж то почалася з мови. От і маю я сьогодні на фактах деяких, хоча б деяких, переконати вас у цьому. Ви ж дивіться, більше тридцяти років ми жили, скажімо правду, в полоні російської мови. Це, за деякими даними, двадцять чотири відсотки, що володіли тією, тією російською, українською, двадцять чотири відсотки населення лише російською. Чуєте? І тридцять, понад тридцять років, як я сказала, понад тридцять. І, ви знаєте, це настільки погіршило становище держави і стало причиною тієї агресії, яку зараз маємо. А чому? Почалося із сепаратизму, почалося із несприйняття нашої держави. І згадується, згадується оте колишнє давнє, яке твердив царизм. Українського язика не було, нет і быть не може. А потім з роками і постійно це все, і не тільки царизмом, а й більшовизмом московським нищилось. Нищились носії мови. Згадайте тисяча сімсот дев'ятий рік, а потім Ну, ви розумієте, що це за рік був сімсот, сімсот дев'ятий, коли, коли українське місто Батурин було зрівняно з лицем землі. А згадайте Голодомор. Один, другий, а війну. От де нищилась наша, де нищились мос-, е, українці, де нищились носії, я хочу сказати, і аж до постанов Центрального комітету партії. Ви ж дивіться, це ж тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, а яка була постанова про перехід українських шкіл на російську мову навчання. А потім не так багато пройде і нова постанова про єдину офіційну загальнодержавну мову в Радянському Союзі російську. Я про це колись згадувала. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. І та ж заборонялася вона під страхом смертної кари. Що було діяти і що було чинити. І страшно подумати, що за короткий час понад сорок, а точніше сорок три укази, циркуляри, постанови було щодо мовного питання. І цікаво, вже була незалежність. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, слухайте, були намагання надати російській мові статусу офіційної. Пам'ятаєте, школи закривались, українська мова виганялася з установ, з усіх сфер життя. От вам і лінгвоцид, або мову, м, мововбивство, скажімо так. Не можу не згадати Дмитра Павличка, який ось що сказав. Вдумаймось, вслухаймося у ці слова. Убити народ можна голодом, хімічною зброєю, концтаборами, але найстрашніше вбивство народу – це те, що практикував російський царизм і московський більшовизм – вбивство мови. І далі він зазначає, коли всі українці в Україні відбудують в собі рідну мову і як світло своєї свідомості, свого мислення, тоді відродження нашого народу стане реальністю. Я не перестаю захоплюватись Іваном Драчем і його пророчими, чуєте, пророчими словами. Він сказав: Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. В Росії ніколи не було, немає і поки що не передбачається іншого інтересу в Україні, як винищення до решти, до ноги, до пня української нації. І що ви думаєте? І ці слова Івана Драча підтвердив не хто інший, як російський політолог Жириновський. От що він заявив: «Русский язык – наше оружие в двадцять першому веке». І Російська Федерація в своїй думі приймає закон, за яким президент має право, жахливе право для захисту російськомовних в інших країнах йти війною. Вони завжди йшли війною, не дивлячись ні на що. Це жах, це страшно. І так воно було. Ось чому російська мова оголошена в нас забороненою, такою, що небажаною на території України. І ще одне мушу сказати, як не сказати, коли жила Леся Українка і писала, більше сто років минуло, а вона знала, зазначаючи ось що. Нація повинна боронити свою мову більше, ніж свою територію. Не прислухались, от і маєм. Тому дорожімо країною, бережімо мову, бережімо свою землю, свою найдорожчу святу Україну.